Вітаю! Мене звуть Оксана Аліферова, я психолог, і це відео для батьків, проєкт «Школа свідомого батьківства». Говорити ми з вами будемо на тему піклування про психічне здоров'я дитини під час війни. На цю тему буде кілька відео, тому що це тема дуже велика і є багато важливої і корисної інформації, яку мають знати батьки для того, щоб вчасно помітити зміни у поведінки власних дітей, які будуть свідчити про наявність тривожних та стресових станів. І батьки мають знати, як це помітити і як допомогти своїм дітям. Отже, початок повномасштабної війни в Україні вплинув на абсолютно кожну людину в нашій країні, на кожного громадянина. Не винятком є і наші діти. Кожна дитина також зазнала негативного впливу цих травмуючих подій, хтось більше, хтось менше. Хтось опинився в місцях, де відбувались активні бойові дії. Хтось виїхав за кордон разом з батьками і зараз знаходиться там. Хтось залишився в Україні і має зараз адаптуватись до нових умов життя, до постійних повітряних тривог, до перебування в укритті. Зараз до того, що вимикається електрика, і багато годин ми знаходимося з вами без світла, без інтернету, до змін у навчанні, тому що навчання відбувається то онлайн, то офлайн, то самостійне опрацювання. Все це, звичайно, негативно впливає на психіку наших дітей, призводить до наявності тривожних і стресових станів. Все це мають помічати батьки, спостерігати за власними дітьми, за зміною в їхній поведінці і за потреби звертатись по допомогу до фахівців. Ви можете звернутись до практичного психолога вашої школи або до іншого дитячого психолога, якому ви довіряєте. Якщо ви помічаєте, що ваша дитина потребує допомоги, якщо її поведінка змінилась в негативну сторону, вона проявляє якісь такі зміни, які вам не подобаються, які незрозумілими, які, можливо, навіть є небезпечними для життя і існування психіки вашої дитини. Не бійтесь звертатись до фахівців, вони обов'язково допоможуть. Отже, сьогодні ми розглянемо з вами зміни у поведінці, які свідчать про наявність тривожних і стресових станів. За даними Американської психологічної асоціації, близько 20% дітей повідомляють про те, що вони відчувають сильну тривогу і напруження. Але, на жаль, тільки 3% батьків можуть оцінити наявність стресу у своєї дитини. Отже, давайте ми з вами будемо саме тими батьками, які помічають негативні зміни у поведінці наших дітей і вчасно можуть їм допомогти.
Діти по-різному реагують на стрес залежно від віку, індивідуальних якостей і навичок управління собою. Не кожна зміна у поведінці саме буде свідчити про наявність тривожності та стресу. Можливо, цьому є якісь інші причини. Але є певні ознаки, які можуть підказати вам, що, можливо, це є стресовий стан. Отже, ознаки стресу у дітей молодшого шкільного віку та ознаки стресу у дітей 10-12 років і підлітків є дещо схожими, але дещо різняться. Те, що є схожим у проявах, це, по-перше, звичайно, проблеми зі сном, відсутність апетиту, проблеми з харчуванням, можливо, навпаки, занадто велике споживання їжі, незвичне для дитини. Також це можуть бути скарги на біль у животі та головний біль. Саме ці прояви болю дуже часто є психосоматичними через нервове напруження і стрес. Це те, що однаково проявляється у дітей і у підлітків і може свідчити про наявність тривожного стану. Також дуже важливим проявом стресового стану є відмова від діяльності, яка раніше приносила їм задоволення, відмова від навчання у молодших школярів, відмова від спілкування у підлітків. Тому що якщо раніше це приносило дитині задоволення, а зараз дитина не хоче цього робити, у неї зникло бажання, зникла цікавість до цього, ну точно це вже має говорити батькам про те, що щось тут не так і треба в цьому розбиратись. Те, що стосується проявів стресу у молодших школярів, це може бути дратівливість або примхливість, плач, пітливість долонь, втечі, коли дитина втікає і ховається, агресивні або захисні сплески у поведінці, надмірна сором'язливість, яка раніше не була притаманна цій дитині, надмірне занепокоєння, надмірна увага до чогось, до якоїсь події, до якогось предмету. Такі нервові прояви нервово-рухової поведінки, як погойдування або закручування, розтягнення волосся, жування або смоктання, кусання шкіри та нігтів. Все це може свідчити про наявність тривожного і стресового стану. Також можлива демонстрація несподіваних переляканих реакцій. Є реакція, коли дійсно щось дуже гучно гримнуло, і дитина перелякалась. А є реакція, коли нічого не відбулось, але дитина раптово починає проявляти ці реакції, тому що щось відбувається у неї всередині, в голові, в нервовій системі, да, і вона проявляє ці реакції. От постійний прояв отаких переляканих реакцій, коли вони не пов'язані з реальною якоюсь дією, то може свідчити про стресовий стан дитини. Також характерний прояв замерзання в соціальних ситуаціях, коли дитину про щось питають, а вона не може відповісти, як її звуть, або скільки років, або просто треба відповісти так чи ні. От дитина завмирає і не може відповісти, не може сказати. Є просто сором'язливі діти, які соромляться відповідати, але це вже такі індивідуальні особливості, ви вже знаєте, яка ваша дитина. Але якщо раніше дитина була досить активна у спілкуванні, а зараз от проявляє отакі замерзання, то це вже точно характеризує її стан як нервовий і стресовий. Також молодші школярі ще можуть проявляти занадто велике переживання щодо майбутнього. В принципі, для молодших школярів це не є характерним, вони ще замалі до цього, для того, щоб думати про якесь там велике майбутнє, і що вони там будуть. Вони можуть мріяти, да, ким стати, можуть 20 разів на день міняти свою думку про те, яку професію вони захочуть мати. Ну, тобто це для них поки ще не дуже є важливим. Але якщо молодший школяр починає проявляти завелике занепокоєння щодо майбутнього, якесь недовірливе ставлення до оточуючого світу, до країни, до людей, що є навкруги, оце вже є проявом тривожного стресового стану. Те, що стосується підлітків, в принципі, прояв певного негативізму, бунтарської поведінки є характерним для підліткового віку. У підлітків відбувається досить активні гормональні зміни в організмі, і для них таке кидання сьогодні добре, завтра погано – це є нормальним проявом. Але щоб це було не занадто. Якщо ви розумієте, що вже занадто агресивна поведінка у підлітка, або занадто негативізм цей проявляється, що все навкруги погано, абсолютно все, і нічого не є добрим, і всі люди погані, і весь всесвіт поганий, от такі прояви негативізму вже є небезпечними. Тому треба допомагати дитині в цьому стані, допомагати вийти з цього стану.
Певна роздратованість, агресивна реакція, болісне реагування на критику також є нормальним проявом поведінки для підлітка, але знову-таки, якщо це є іноді, да, і не дуже небезпечно, не дуже агресивно. Якщо ви помічаєте, що це заважає просто жити вашій дитині, то вона потребує допомоги, бо це може свідчити про стресовий стан. Перебування в хронічному стресі дуже небезпечно для абсолютно усіх людей, в тому числі і для дітей, і особливо небезпечно для підлітків. Тому, будь ласка, спостерігайте за вашими дітьми. Також підлітки можуть проявляти стресовий стан через зниження уваги та концентрації, тому що в цьому віці вони вже гарно володіють довільною увагою і можуть концентруватись на чомусь досить довго, на якійсь діяльності, на навчанні або на спілкуванні, або на якомусь занятті. І якщо ви помічаєте, що дитина втратила цю увагу і концентрованість, то поспостерігайте, що ще відбувається з вашою дитиною. Ну, звичайно, скарги на погане самопочуття, коли діти не розуміють. От мені просто погано і все, а що саме, я не знаю. Можливо, це є якесь соматичне захворювання, і дитина потребує піти до лікаря. Але, можливо, це може бути проявом саме просто тривожного нервового стану, коли от всередині так погано, да, що дитина не може зрозуміти, що з нею відбувається, але їй погано. Також у підлітків недовіра до оточення, недовіра до навколишнього середовища. І ще раз наголошую на тому, що недовіра і негативізм до майбутнього – це дуже небезпечний такий поганий прояв у поведінці підлітка, коли занадто багато негативізму. На це треба звертати увагу. Далі ще будуть відео про те, які є особливості спілкування з дітьми в стресових станах, що треба і що не треба робити, коли дитина перебуває в такому стані, як виховувати, як спілкуватись зі своїми дітьми. Також як підтримувати під час війни мотивацію до навчання. І ще є кілька таких цікавих, важливих тем для розмов, будуть ще наступні відео, які, я сподіваюся, допоможуть вам краще розуміти своїх дітей. Отже, зараз ще раз наголошую, будь ласка, спостерігайте за проявами тривожності, занадто великої роздратованості, проявів страху, коли у дитини змінюється поведінка, стає нехарактерною для неї, і ці прояви відбуваються впродовж певного часу. Ну, це не одноразовий такий прояв, а коли це повторюється постійно впродовж деякого часу, можливо, впродовж там 2-3 тижнів можна вже говорити, що дитина перебуває в такому стресовому стані. Я вам бажаю, щоб ви краще розуміли ваших дітей, спілкуйтесь з ними, говоріть, питайте їх про те, що вони відчувають, про що вони переживають. Нехай вони з вами діляться своїми думками. Обов'язково вислуховуйте їх, щоб вони розуміли, що для вас це важливо. Будьте прекрасними батьками і любіть своїх дітей. До нових зустрічей, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавої корисної інформації.